Наступів більше не буде, тільки оборона та ураження дронами, українськими дронами, яких стане більше, і бабах на Росії стане більше. Також поговоримо про збиття Іл сімдесят шість, про новий план Сполучених Штатів Америки, ну і про те, наскільки ув'язнили Гіркіна і що він тепер буде робити в українській буцегарні. Це канал Яніна Соколова. Раз на тиждень ми розповідаємо найсвіжіше, найактуальніше за останні сім днів. Якщо ви щось прогавили, то зараз надолужимо. Підпишіться на нас, поставте дзвіночок, і в описі до цього відео ви можете знайти всі способи нам допомогти. Поїхали!
Русофобия, ксенофобия, национализм стали орудием реваншистов во многих странах Европы, в Прибалтике, к сожалению, на Украине.
Бункерний дід знову на публіку ниє про русофобію. А може, він і сам русофоб? Адже тишком-нишком звертається до США за допомогою посередників, нібито готовий обговорювати умови завершення війни. Джерела у Кремлі агенції Bloomberg заявляють, що Путін вже забув про вимоги нейтрального статусу України. Київ хоче у НАТО, то хай йде. Москва навіть обіцяє якісь міфічні гарантії безпеки. Але яка ціна? Росія натомість хоче залишити собі усі окуповані території. Правда, всерйоз міркувати про такі пропозиції не варто. Про це Радіо Свобода говорив колишній посол України у США Юрій Щербак.
Ви знаєте знамениті слова Станіславського, коли він бачив фальшивий спектакль, він кричав: «Не вірю!»
Не верю.
Так от і я не вірю. Це абсолютний фейк. Я не думаю, що він міг би піти, Путін, так далеко, що відмовитися від нейтрального статусу і так далі. Ми повинні погодитися з загарбанням Росією територій українських. Це ніхто, жодний притомний керівник України і в цілому українське суспільство з цим не погодиться. Можливо, якісь заходи, якісь пропозиції Росія пропонує і висуває до Вашингтону, але мета абсолютно очевидна – знищити українську державу, українську націю, знищити українців і встановити свій контроль над цілою територією України.
Але поки Москва не може тримати під контролем навіть територію Росії. Навколо Пітера раптово з'являються комплекси П П О С триста. Мешканці петербурзьких боліт чомусь занепокоєні.
Жопа полная, короче.
Ставят по области везде, походу. О, все, вон эс триста. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовимся, блядь. К худшему, блядь.
А готуватися є до чого. Після прильотів на нафтовий термінал «Новатек» в Ленінградській Усть-Луге невдовзі безпілотники прилетіли і до Туапсе. Московити в Краснодарському краї кричать в небо, але марно.
Сука, летит, гондон ёбаный.
Пидорас, блядь.
Мразь.
Сейчас убьют.
Блядь, сбейте, пожалуйста. Сбейте.
Не збили. Приліт просто на Туапсенський нафтопереробний завод. Дрони поцілили у вакуумне обладнання. Ремонт може затягнутися не на тижні, а навіть на місяці. Від десяти до дванадцяти мільйонів тонн продукції з Туапсе щороку йде на експорт. І саме так Росія заробляє на війну. Буде заробляти менше.
Одна пожарка, вторая выезжает.
Там уже, блядь, это, служил, там уже пожарный расчет. Это работал на эн пэ зэ. Там уже тушится сейчас. Просто не нефть, хуй его знает, чем ее.
Ёб твою мать, горит.
Тихо, тихо.
Господи. Господи.
Быстро!
А ще це єдиний ен пе зе на Чорноморському узбережжі. І звідси найпростіше перекидати пальне для окупантів до України. І на південну ділянку фронту, і на схід. За атакою дронів стоїть ес бе у, заявляють українські ЗМІ. І таких дистанційних точкових ударів буде більше. Про це в ефірі двадцять четвертого говорить керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Санкції в дії, ми бачимо, якщо вторинні, третинні не допрацьовують, допрацюють дрони і допрацюють доволі таки успішно. Ми бачимо швидко і без зайвої бюрократії. Зверніть увагу, немає ж інформації про те, що дронів було десяток, там двадцять, тридцять, п'ятдесят. Мова йде два-три дрони завжди. Ну, принаймні з того, що ми бачимо, можна верифікувати. Але вони потрапляють настільки точно в ціль, настільки є інформація, куди треба потрапити, де резервуари, де воно займеться і буде палати найбільше і спричинить руйнування, що це просто феноменально.
Не менш феноменальний рівень у російського цинізму, особливо коли Кремль намагається розкрутити чергову кровожерливу ІПСО.
Глянь, прямо на нас. Охренеть!
Над Білгородщиною падає російський військово-транспортний Іл сімдесят шість. В українських медіа спочатку з'являється припущення, що він перевозив вантаж із ракетами до комплексів С триста. Зазвичай Росія у таких випадках мовчить до останнього, як про десятки збитих бойових бортів над лінією фронту. Але тут моментальна істерика. Росія стверджує, що на облавку літака були шістдесят п'ять українських військовополонених. Начебто їх саме везли на обмін. Шанувальниця жувати бобра, пропагандистка Симонян, миттєво зливає в мережу перелік українців.
Семита. Вот он видит такие вот семитские черты у человека, и он уже багровыми пятнами идет, и ему уже плохо, и он уже и слышать не хочет, что...
Щоправда, в ньому є і ті, кого вже поміняли. Російська Держдума верещить. Запевняють, що літак збили Збройні сили України, чи то із комплексу П П О «Петріот», чи то з «Іріс-Т».
Своих солдат расстреляли в воздухе. Своих. Пилотов наших военно-транспортного самолета, которые осуществляли гуманитарную миссию, расстреляли беззащитных ракетами американскими, немецкими. Поэтому депутаты этих стран должны наконец-то осознать и свою ответственность, к чему это все ведет.
І всі поступово розуміють, до чого веде ворог. Хоче скористатися аварією і зірвати західну допомогу для України. В ГУР підтвердили, в день катастрофи двадцять четвертого січня справді був запланований обмін, найбільш масштабний за останній час, але Україну не інформували ані про терміни, ані про час та транспорт, яким мали доправити бранців. На Банковій реагують та озвучують свої вимоги від країни-агресорки.
Перше, викликав Умєрова, Залужного, Шапталу, Буданова та Малюка. Доповіли щодо ситуації з літаком і обміном. Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Бракує інформації для висновків. Так реагують на ситуацію з Іл сімдесят шість у С Ш А. Ми безсилі в розслідуванні, кволо визнають в ООН. У Генштабі З С У нагадують, не лише контролюють ворожий повітряний простір, але й постійно стежать, якими шляхами, куди і звідки Росія перевозить ракети. Але не підтверджують збиття транспортника. Про це говорить і український омбудсмен Дмитро Лубінець.
Це був військовий літак. Він був там в зоні ураження українських засобів там П П О, але знову ж таки сказати стверджено, що там це там збили Збройні Сили України, ну, у мене такої інформації немає. Головне, згідно Женевських конвенцій, саме Російська Федерація несе відповідальність за життя, здоров'я військовополонених. Якщо би на борту були громадяни України або громадяни інших держав у великій кількості, точно це потрапило на фото і відео.
І Російська Федерація, розпочавши таку інформаційну кампанію проти України, сто відсотків, на мій погляд, оприлюднили би фотографії, на яких би було видно, фотографії або відео, на яких би було видно залишки, рештки е, тіл, великої кількості е, тіл.
Але тіл немає. Лише за добу росіяни спромоглися показати вкрай короткі і незрозумілі відео. Стверджують, що на замиленій картинці загиблий український полонений. А ще показали інший запис, де начебто до літака доправляють групи на обмін. Звісно, на цьому відео теж неможливо ідентифікувати бодай щось. Агентурна інформація від ГУР наступна. В моргах Білгорода перебуває лише п'ять трупів. Їх доправили з місця авіатрощі. Ймовірно, це члени екіпажу. Що ж тоді перевозив літак?
На жаль, треба констатувати, що що там сталося, до кінця не може жодна сторона відповісти. Позиція Росії зрозуміла, в всьому звинувачувати Україну, при тому, що є ряд незрозумілих для такої позиції факторів. Це, перш за все, те, що вони не показали поля, усіяні трупами і рештками, як мали б це показати для того, щоб максимально звинуватити Україну. Але навіть цього нема. Наш мало показується на весь світ. Дивіться, українці, вбивці. Але ну нема трупів, нічого нема.
А хто мав бути на борту, так це російське військово-політичне керівництво. А хто саме, в розвідці наразі не озвучують. Ворожих високих чинів фактично в останній момент відмовили йти до літака. Про це Радіо Свобода заявив представник ГУР Андрій Юсов.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.